Ви промінь сонця, цвіт весни, вам квітом квітувати.
Та найсвятіші на землі дочка, дружина, мати.
Ви подих вітру в жаркий день, п'янкий, як трунок м'яти.
Ви найлюдяніші з людей, дочка, дружина, мати.
Ви наша гордість і краса, натхнення і наснага.
Нехай ніколи не згаса до вас людська повага. Усе ви робите не згірш, для кого це новина?
Від сильних у сто крат сильніш, хоч слаба половина.
Зі святом, жінки, з днем весни, дозвольте привітати.
Вас, найдорожчих на землі, дочку, дружину, матір.